Привіт! Це компанія "Електромонтаж з нуля" і у нас рубрика п'ять тупих питань до електрика. І так, погнали. Перше питання. Чому без гофри? А й справді, чому без гофри? Адже кабель вже має свою негорючу оболонку. Друге. Кабель вже має свою захисну оболонку подвійну, яка захищає від фізичних чинників, а також від ультрафіолету. І третє. Використання гофри – це не потрібне збільшення рахунку для нашого клієнту. Друге питання. Наші розподільчі коробки на стелі. Як потім добратись до скруток і взагалі? Якщо додати треба, потолок знімати. Все дуже просто. Наші коробки діляться на два види. Одна коробка – це у нас є не з розбірним з'єднанням, і друга коробка з розбірним з'єднанням. Перший тип у нас комутується зазвичай або за натяжними прохідними стелями, або в цеглі, тобто за штукатуркою. В першому вигляді коробки у нас нерозбірне з'єднання, яке не потрібно йому ніякого допуску та обслуговування, воно може триматися вічно. Але в другому типу коробок вони мають бути або в підрозетниках, або в комутаційних коробках, де з'єднання може бути своєчасно обслуговано. І все, вам не потрібно допуск до стелі або ставити додаткові лючки, так як там нерозбірне з'єднання, тобто це пайка, сварка або гільзування. Все вичерпано. Третє питання. А нащо такий щит? У мене два автомати і все працює п'ятнадцять років. І справді, мій дід їздить на Жигулях вже п'ятнадцять років. Але є люди, які хочуть більшу безпеку та кращу комплектацію цього автомобіля. Ось вам легка аналогія. Так само і з електрощитом. Хтось хоче так, а хтось хоче по-іншому. Четверте питання моє улюблене. Нащо так багато кабелів? Це ж випромінює та шкодить здоров'ю. Тут все зрозуміло. Ідемо далі. П'яте питання. В мене кум, брат, батько, друг, сват зробить дешевше. Я згоден, він зробить дешевше, але потім ви будете шукати компанію, яка вам буде щось допрацьовувати, переробляти або доробляти, так як ваш кум, можливо, не є електриком професійним, і він не може знати всі нюанси та передбачити все можливе, що може бути для захисту і для правильної експлуатації вашої квартири та будинку. Електромонтаж з нуля, п'ять тупих питань до електрика.